Сам ти не можеш вижити у червоному крузі цілих 3 дня.
Що я зможу вижити? Ти думаєш, я не вижив, ти не виживав. Мешканець.
Тільки на тих островах, де ти вмієш виживати. Там до твоєї хати червоний круг. Виживи 3 дні.
Виживу я. Де? Тут мешканець.
Ха, так, там.
Я вижив ці 3 дня. Все, друзі. Я тебе не маю входити з цього круга, то я маю вижити.
Сам ти не зможеш, здавайся вже.
Добре, друзі. Ех, добре. Ви, друзі, виконали ТНТ Стів. Я знімаю відео про те, що мешканці поспорили, що я не зможу 3 дня вижити в червоному крузі.
Повезло самі. Що таке парі даєш?
Не говори. Ти не такий подурок.
Бачі, мені кажется, ти ніколи не переможеш нього.
Повернувся. А, я не можу зайти, добре. Починаємо звичайне виживання. Добудемо дерево. Один на початку виживання треба добувати дерево. Це саме корисне, саме потрібне ресурси в Майнкрафті. Без нього неможливо вижити. Добре. Добудемо усе дерево і зробимо ось так. А потім добудемо каменю, зробимо пічку. З пічки все зробимо, добре. Це буде саме легкіше виживання, яке я зроблю. Добре. А, тут якісь речі ось упали. А, це на мешканці дали, типу, що не можу піти. Я зможу прийти в Майнкрафт в одному червоному крузі. Друзі, поставте лайк, поставте на канал. Це дуже сильно потрібно. Знаєте чого? Знаєте чого, друзі? Це без вас не було мене. Я знімаю, коротше, мешканці мене вчора взяли в тюрму, а тепер кажуть, що я не зможу вижити в червоному крузі. І я зможу, друзі. Хто дивився відео, де мене мешканці в тюрму забрали, поставте лайк під ним і скажіть, і пишіть в коментарях, що ви думаєте по тих подурків. І це, звісно, вже. А, привіт, мешканець.
Привіт, Самі, удачі тобі. Я думаю, що ти зможеш перемогти. Ні.
Ти ж туди, йди ти. Встав. Ех, добре, друзі. Поставимо садити дерево, о, і починаємо копатися. Або давай тако заложимо. Ставимо стіну або ну. І зараз мешканці не йшли сюди і не казали, і сміялися від мене, якісь подурки. Я ненавижу цих носарів. <laughs> Носарів.
Добре, у мене вже палички, ставимо ось так. Ось такі я хочу зробити собі сокиру і кайло. Зробимо кайло і тепер сокиру. Все. У мене є кайло і сокира. А ще й зробив собі сапу на якийсь случай. Або ламаємо цей верстак і ставимо його, ну, пізніше десь поставимо. І буде він потім корисний. О, яблучко. Мешканці казали, мені не уточнили, що можна йти або ні. Ну, добре. Потім попробую вийти. Чекайте, мешканець, а можна виходити за круг? А можна входити по кругу червоному?
Це можна, коли ти підеш далі з круга, то вже не можна.
Значить, можна яблуко взяти.
Ось, <laughs> я не можу з нього. Правда. Ти що тут виживаєш, що, малявка?
Почав мене обіжати, то не ні. Ідіть у сраку, ясно, куди ви йдете, друзі. Добре, давайте закриємось від них.
Стрибай, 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 зайчику, стрибай. Так, зайчик ласкавуха.
Ой, достало вже мене. О, вже закінчується дощ. Так, дощ закінчується. Це добре. Поставимо сюди верстак. І вони могли сюди піти. Давайте, друзі. Отако. Все, тебе не бачити не будуть. Іди тут геть вже. А не мішали мені. Пішли копатися, друзі. Зробимо, добудемо камню трохи, друзі. О, яблучко. Хі-хі. А от їмо яблучко, а потім вже йдемо будувати собі шахту. Шахту добити там камню і всяких різних речей. А, вони вже пішли геть, добре. Радиться. Такі мішали мені. Ну, друзі, давайте будемо прям, не знаю, куди можна почати копатися. Друзі, дарма я кинув ті речі, друзі. Я зрозумію. Дарма я їх скину, а я просто вже давайте вже копатися шахту, у мене вже є дерев'яне кайло з дерева. Це було не палиця, а то воно. Але, друзі, копаємо. Я не розумію, мешканці, у якась ідея. Та мене в тюрму запхали. То, друзі, пам'ятаєте, що то що не пускали, але цей кінотеатр. Я ще це що, тайно вночі йшов і це якусь дурню бачив. Друзі, хто знає, яку дурню придумують мешканці, то правда, поставте лайк. Всі мешканці трошки розумніші стали. Коли поставити лайк, мешканці стали розумніші. Що це за руда така? Каже, це мідь, а це мідь, каже, так, це мідь, мідь, мідь.
Друзі, я вже роблю це відео 6 хвилин або 7. Я тут виживаю, добиваю. І зараз добуду ще трохи, і добуду більше, більше і зроблю собі пічку. Я міг зробити там, а з пічки можна переправити залізо, коли воно тут є. Можливо, тут геть мешканці мені не дадуть. Ну, добре. Ну, тут взагалі. Коротше, давайте підніматися вже. Друзі, піднімаємося швидкіше. Добре, друзі, давай скрафтимо собі залізні інструменти. Добре. Та, а, ні, без інструменти, а почекай ще пічку. Я ж забув, я ж не так говорю, друзі. Добре. Ставимо пічку. І йдемо копати більше каменя. Скопати більше каменя, добити трохи каменю і зробити собі сокиру і кайло з каменю. А, друзі, ламає. Боже, нічого не видно. Так темно, друзі. Добре, добуваємо камінь. У мене вже є дві штуки. Добре, друзі. Ламаємо. Ось, кайло. Ну, друзі, я знаю, чого мені вже подобається. У мене вже 6, 7, 8. 8 у мене каменю. Друзі, мені подобається таке виживання. Треба жителі, мешканці більш таке робили. Вверх, зробити собі кайло і сокиру. Ось. Ось так, о, вже захід сонця. Це вже буде друга наша ніч. Точніше, ще лишився ще ніч і один день. Точніше. Ну, коротше, ще багато ще є днів, ще багато часу є. Добре, друзі, робимо свої справи. Робимо це дерево до кінця, і ми зробимо собі кам'яні інструменти. Все, друзі, починається ніч, рахувати після цієї ночі майже тільки один день і Це передпостітна ніч. Ура! Ми майже вже прийшли ці 3 дня, друзі. Це дуже легко. Ми вже прийшли майже 3 дня, а ми, кажется, минуло таки пару хвилин десь. Так ми це швидко все робимо. Добре, друзі. Зіберемо кайло і, звісно, буду чекати, коли настане наш день. Я буду чекати довго, а вас це мене 30 хвилин. І зараз зроблю свої речі. Все. Робимо за каменеве кайло. З каменю. Кайло з каменю. Давайте. Нам зараз палиці. Беремо палиці, шукаємо палиці. Тут палиці робиться. Ось кайло. І камінь. Дивись, сокира. Ока, а. А, треба ще одну палицю. Зараз зробимо палки. Палиці. Ось дошка. Робимо одну дошку. І вісено після цього робимо це. Опа. Робимо дошку. Давай, робись, о, нарешті. А тепер йдемо робити нам палички. Давайте. О, палички. Друзі, де тут палички? А, ось палички робиться. А тепер робимо каменьове кайло. Все. Нове кайло. Все, це говно з дерева зроблене нам не треба, вже не потрібно. Добре, друзі, вже ніч. Йдемо далі копати, друзі. Буду виживати мовчки, це мій. Я так от і роблю, коротше, друзі.
Я вже йду уверх, друзі, хочу вже. Друзі, що за бочка? Друзі, що за бочка? Мешканець. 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 Я добу дерево. Я вас не понял. Що за бочка? Мешканець, знаєш, що за бочка? О, давай чекай зараз. Мешканець, ви знаєш, що за бочка? Мешканець. О, кучу всякого. Боже, мешканець, знаєш, що за бочка? Чекайте ви.
Звісно, ми тобі дали її. Ради того, тобі було легкіше прийти. Я узнав, що вони не дали ніякі ресурси тобі, і тобі буде дуже важко пройти Майнкрафт. А без заліза буде брати важко.
Правда, зроблю собі взуття, нагрудник і буду проходити Майнкрафт. І ще кайло собі зможу зробити з заліза. Ось, кайло з заліза. І я зробила сокиру і тепер. Дякую, дякую, мешканці. Я зараз буду їх за твої речі. І зараз буду їх обніму. Але нам те ваші ножиці. Овечок, давай тебе. Я тебе обніму, другу. Давай. Дякую, мешканці. Без вас мені було важко виживати. Добре, друзі. Закопаємо цю дурню. Добре. Давайте збудувати собі дім. Я далі починаю виживання мовчки.
Добре, друзі, я тут поставив, все було удобно мені все. Друзі, починається день, значить, я майже переміг. Друзі, я такий радий. Говорив, що я зможу, друзі, я говорив. Цікаво подивитися на лице мешканців після того, коли вони побачать, що я переміг цю гру. А точно, вони ж казали, я б це не зняв, що вони дадуть мені один стак азимутів. Мешканець, де мої гроші?
Як ти переміг? Ну, а може таки два з стака? Да,
Чекати, давай мені мої азимути, я їх чесно заробив.
Да удобно кричи. Ось, бери свої азимути. Ти переміг.
І де вони? Ти що, дарив мене?
І ось вони.
І зразу міг дати. Фух, друзі, такий радий. Я заробив один стак азимутів і так легко. Добре, друзі. А ви мене зрозумієте, ви на каналі ТНТ Стів. Я тут до хати поставив собі в сундуці великі гроші. Друзі, я так легко зробив гроші, просто 3 дня виживав. Але я дуже сильно мокрий, це все. Тут цей дім, я забуду, де я живу. Не можу все. Була сама легкіша перемога вам за всю мою історію. Ви були на каналі ТТ Стів. Я знімаю відео про таке.